Здавалось би, невинний розважальний додаток з дуже зручним інтерфейсом і безліччю веселих відео, який, подібно наркотику, викликає залежність і руйнує наш мозок. У цьому відео ви дізнаєтесь про темну сторону успішності ТікТоку, як і завдяки яким маніпуляціям він набув такої популярності, чому, коли ми відкриваємо додаток, то здається, що час летить просто зі швидкістю світла, і найстрашніше, як TikTok викликає залежність, вбиває наш мозок і руйнує наше життя. Почнемо з невеликої подорожі у часі. 2020 рік. Світом шириться ковід.
China has identified the cause of the
mysterious new virus.
Coronavirus.
Coronavirus.
There are fears a rapidly spreading virus has reached Australia.
China is urging its citizens not to travel abroad as it struggles to contain the virus.
Країни впроваджують локдауни, і люди опиняються зачиненими в чотирьох стінах. Все більше і більше часу проводячи в своїх телефонах, зокрема в TikTok, який стрімко почав набирати свою популярність і в 2022 році став найчастіше завантажуваним додатком у всьому світі. Локдауни закінчились, але одержимість TikTok – ні. В травні 2024 року в додатку налічується більше мільярда активних користувачів. І ця цифра продовжує невпинно зростати, як і кількість часу, який юзери проводять в додатку. Зараз це 95 хвилин в день, і ця цифра більше, аніж в будь-якій іншій соціальній мережі. Отже, як TikTok це вдається? Стратегія TikTok починається, як тільки ми клікаємо на іконку додатку. Відео одразу ж починає відтворюватись, навіть не залишивши нам вибору. Якщо порівняти з цим самим Ютубом, у нас також тут є рекомендації, є список різних відео, але ми свідомо обираємо, що ми будемо дивитись. І тому самому крієйтору або автору відео потрібно, добряче так попітніти, щоб, знаєте, вихопити нашу увагу, щоб ми клікнули саме його відео і почали його дивитися. Це процес свідомого вибору. TikTok нам такої розкоші не дає. Тут ви можете подумати, блін, ну так, TikTok одразу починає відтворювати відео, але нічого страшного, ми можемо легеньким помахом руки перемкнути на інше відео з надією, що турботливий алгоритм підкине нам щось цікавеньке, що нам сподобається. В цей момент наш мозок збуджений, заінтригований, азартний, йому цікаво, що принесе нам ось цей наступний скрол. Чи це буде джекпот у вигляді класного відео? Якщо ж ні, то можна знову проскролити, і там вже точно буде відео варте нашої уваги. Якщо знову ні, то ще разочок. Ну, або ще один раз, і там точно буде щось прикольне.
Нічого вам не нагадує? Якщо ви також подумали про крутіння слотів, то це неспроста, тому що у них з TikTok спільний секрет успіху. У 1930 році Беррес Фредерік Скіннер, видатний психолог-біхевіорист, провів в Гарварді експеримент, чий вплив на психологію поведінки дуже важко переоцінити. Пізніше було багато варіацій цього експерименту, але я вам розповім так простими словами, коротко саму суть. Отже, він взяв ящик, в якому був важіль, лампочка і годівничка, і помістив туди мишку. Спочатку вона просто метушилась, билась об стінки, і в якийсь момент вона заділа важіль. Запалилась лампочка, і в годівничці з'явилась їжа. Потім вона почала повторювати знову і знову цю дію і зрозуміла формулу. Дія дорівнює винагорода. В даному випадку їжа була позитивним підкріпленням. Це те саме, коли ми дресируємо собачок, кажемо голос, собачка гавкає, і ми даємо їй якийсь смаколик. З часом мишка задовільнила свою потребу, наїлась і втратила інтерес до важеля. В другому етапі експерименту мишка не отримувала їжу після натискання важеля і просто після декількох спроб здавалась. В цьому випадку дія не дорівнює винагорода. І от третій етап став вирішальним. Це те, що нам потрібно. Мишка тиснула на важіль, і інколи вона отримувала їжу, тобто винагороду, а інколи ні. Це називається підкріплення зі змінним співвідношенням. В цьому випадку завжди є шанс і надія, що з цим натиском важеля, так, нас чекає винагорода. Ну, навіть якщо ні, то ми можемо спробувати знову, і там от вона буде. Якщо ні, то ще раз. Тому миша продовжувала просто компульсивно, постійно натискати на ось цей важіль. І за цей процес в нашому тілі відповідає дофамін. Спочатку вважалося, що він змушує нас відчувати щастя, насолоду і задоволення. Але подальші дослідження довели, що дофамін, він саме змушує нас хотіти, прагнути, мотивує нас для того, щоб отримати ці емоції. Він відповідає за ось це приємне збудження, передчуття перед отриманням задоволення або винагородою. Давайте візьмемо приклад. Мені так завжди простіше стає щось зрозуміле, сподіваюся, що вам також. Візьмемо дитинство, День Святого Миколая. Ми зранку прокидаємось, знаємо, що нас під ялинкою чекають подарунки. Ми першим ділом просто зриваємось з ліжка, біжимо під цю ялиночку, шукаємо свої подарунки, розриваємо ось це пакування. І саме в цей момент виробляється дофамін.
Не тоді, коли ми вже розпакували, побачили подарунок, ні. Це саме ось це трепетне передчуття перед нагородою, подарунком, задоволенням і так далі. До речі, ще один такий фан-факт про дофамін. Ви 100% в своєму житті чули або відчували ось ці метелики в животі. І їх наукове пояснення – це саме вироблення дофаміну. Коли ми такі закохані, ми просто хвилини, секунди рахуємо до зустрічі з нашою половинкою. Саме в цей момент виробляється дофамін. І ось це таке трепетне передчуття – це його рук справа. Тепер повертаємось до TikTok. Дофамін виробляється саме коли ми скролимо нашу стрічку в пошуках того самого відео, яке принесе нам задоволення. Але так як ми не можемо передбачити, що нам покаже алгоритм, то ось це збудження, азартність, інтрига, вона постійно зростає, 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 і таким чином у нас виникає залежність. Перед тим, як продовжити, давайте зробимо з вами маленький експеримент. Зайдіть зараз в TikTok на одну, максимум 2 хвилини. Я поки зачекаю тут. Тепер в мене є до вас питання. Скільки з переглянутих відео ви можете зараз згадати? Близько 95% користувачів не можуть згадати, які відео вони дивилися навіть після 30-секундного безперервного гортання. TikTok наносить дуже велику шкоду нашому мозку, нашій пам'яті і здатності концентруватись. І демонстрацією цього є популярність таких двохрівневих відео, де в одній частині щось розповідається, а в іншій або якісь, не знаю, пляшечки розбиваються, або щось миють керхером, або Майнкрафт і так далі. Тобто нам вже недостатньо і нудно дивитись одне відео в TikTok, які коротенькі. Я вже мовчу про те, що ми можемо дивитись фільм і паралельно гортати TikTok. І коли ми постійно скролимо, скролимо одне відео, друге відео, тут два відео в одному відео, наш мозок від цієї кількості подразників просто плавиться. Наші нейрони починають руйнуватись, а гіпокамп, який бере участь в механізмі формування емоцій і консолідації пам'яті, тобто переході від короткочасної до довготривалої пам'яті, починає просто зменшуватись, що, очевидно, викликає дуже багато проблем і навіть може призвести до хвороби Альцгеймера. І найстрашніший вплив є, звісно, на дітей і на молодь, тому що їх мозок все ще продовжує розвиватись. І тут вже одразу на нього звалюється ось цей руйнівний ефект. Через це наслідки можуть проявлятися в молодому віці навіть від 25 років. На жаль, я на власному досвіді відчула ці моменти, тому що минулого року в мене були проблеми з ментальним здоров'ям, і дуже багато свого вільного часу я почала проводити в TikTok. Для мене це було таким способом відволіктись. Не робіть так, це не вирішення проблеми, це її уникання, і потім є ймовірність, що буде ще гірше. І от в цьому році я почала помічати, наскільки в мене погіршилась пам'ять, тому зараз я над цим працюю. Я не буду вам казати, все, видаляйте TikTok, тому що, по-перше, це, звісно, рішення кожного, і це досить така радикальна міра. Я особисто Якщо чесно, не видалила повністю TikTok, я просто дуже сильно скоротила свій час перебування там. Тому, якщо ви не можете або не хочете повністю видаляти додаток, то принаймні час від часу згадуйте те, про що ми сьогодні тут поговорили, і задавайте собі питання, чи воно того вартує. Хоча, якщо вас вже заносить і ось цей дофамін б'є в голову, і ви гортаєте, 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 важко зупинити себе і такі, так, ну це ж погано впливає, все, треба виходити. Якщо ви так не можете, то є багато таймерів, додатків, які блокують доступ до TikTok після того, як ви перевищили якийсь часовий ліміт. І це дозволить вам контролювати вашим часом і користуванням додатком, а не навпаки. Мені насправді буде цікаво прочитати це. <laughs> Одразу ж таки, це не байт на коменти. Мені справді цікаво порівняти це навіть зі своїм досвідом. Скільки часу ви проводите в TikTok, який у вас був результат в експерименті про пам'ять. Тож, дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ви не гортали TikTok, поки дивились це відео. Я буду дуже вдячна за підтримку, тому що це новий формат, який буде продовжуватись, і навіть про TikTok є ще дуже багато чого розповісти такого, знаєте, кріповенького і навіть конспірологічного. Тому ставте лайк, підписуйтесь і до скорих зустрічей. Па-па!